15 років разом. Альона та Юрій більше дюжини років тому зафіксували свій шлюб. Ось чотирирічний Денис, син подружжя. Разом з татком та мамою хлопчик ходив на вибори. Правда, поки що не голосує. Сім'я Матвійчуків впевнена, саме на цих виборах має проголосувати кожен.
Кожна людина має свій вибір, ну і кожен повинен піти і віддати свій голос, за кого вважає потрібним.
Ось це подружжя поклялося одне одному у коханні зовсім недавно. Дмитро та Даша Вітвіцькі невдовзі святкуватимуть річницю весілля. Наразі йдуть обирати гаранта держави. Кажуть, на вибори ходять завжди, проте сьогоднішні особливі.
Зазвичай ми взагалі кожного разу ходимо, тобто це якийсь свій <laughs> суспільний внесок, мабуть. Що. А цього року це взагалі особливо. Тобто я вважаю, ти зобов'язаний просто піти і віддати свій голос за кандидата, якого ти вважаєш правильним.
Свій громадянський обов'язок хмельничани виконують справно. Кожен впевнений у своєму кандидатові і кожен хоче мирного неба та світлого майбутнього для своїх дітей.